Зміна літніх пришкільних таборів завершується у Вінницькій громаді. Понад чотири тисячі дітей провели три тижні літа у пришкільних таборах тридцяти одного ліцею. Для них організували ігри, розваги та пізнавальні заняття.
Розваги, цікаві майстер-класи та активне дозвілля – так минула табірна зміна в літніх пришкільних таборах Вінницької громади. У тридцять четвертому ліцеї до програми долучилося понад сто вісімдесят учнів молодших класів. Щодня на дітей чекала нова тема – день моди, театральні вистави, конкурс малюнків та багато іншого. А напередодні завершення табору влаштували День безпеки.
Найвеселішим, на мою думку, був день моди. Ми уявляли себе моделями і сміливо ходили по подіуму. Кожен отримав грамоту у певній номінації. Наступного року я б теж хотіла бути у таборі. Тут весело, можна знайти нових друзів.
Поліцейські та спеціалісти Червоного Хреста провели дітям інтерактивні заняття з безпеки, розповідали правила поводження на дорозі, навчали надавати домедичну допомогу та пояснювали правила поведінки під час надзвичайних ситуацій.
Під час навчального року наші інспектори служби освітньої безпеки, вони проводили такі заняття в школах, але більше вони теоретичними були, а саме в літніх таборах ми вирішили зробити в ігровій формі і придумати такий квест-гру.
Діти зможуть по різних станціях дізнатися і спробувати не лише теоретично, а й практично, яким чином можна реагувати при виникненні будь-якої надзвичайної ситуації. Це домедична допомога, це мінна безпека.
А от у тридцять п'ятому ліцеї літній табір відвідали сто п'ятдесят школярів. Вони ходили в музеї, зоопарк, театр, а також брали участь у майстер-класах і тематичних днях. Один із них – День космонавтики. На шести локаціях діти досліджували астрономію, вивчали історію України та світу.
Є локації інтелектуальні, тобто там йде розвиток пізнавальний дітей, і вони повторюють те, що вони вже знають протягом навчального року, те, що вивчили. Також є розважальні локації, це флешмоб і спортивні змагання. І е, також у нас є локація STEM заняття роботи з Лего, де діти найменші перших класів, вони виготовляли робота майбутнього.
Артем Зінькевич, учень четвертого класу, вже не вперше відвідує літній табір і щоразу знаходить тут нових друзів та цікаві заняття.
У нас була локація, ми розказували, що, які пам'ятники є у Вінниці. І ще було, ми додавали он до тільки що приклади та віднімали, і в нас були букви, цифри, то ми складали слово, і в нас вийшло слово герб.
Загалом цього року літні табори на базі тридцяти одного Вінницького ліцею охопили понад чотири тисячі школярів. У першу чергу сюди зараховували дітей із соціально вразливих категорій.
По завершенню навчального року ми знаємо, дітям потрібно якось психологічне розвантаження вони потребують.
І дуже потребують батьки оцих таборів, тому що батьки мають змогу ще три тижні спокійно дітей залишати на цілий день. Вони під наглядом вожатих, під наглядом педагогічних працівників.
Табірна зміна тривала з початку червня, а вже в серпні на базі фізико-математичного ліцею планують відкрити ще один літній табір для своїх вихованців. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.